До вашої уваги показове сьогоднішнє відео, з якого чітко зрозуміло, хто ж бусифікує насправді українців. Бо нам розказують, що нас мобілізують військові, ті, які служили на нулю. От типовий приклад. Ті, хто не нюхали в пороху, готові замість себе на нуль, на війну, в окопи відправити інших. Тих, хто не давав присягу служити і захищати. Верніше, ті, хто пакують, вважають, що вони служать. В ТЦК. От пряма їхня мова. Подивіться, полюбуйтеся на цих поганців у формі поліції і в формі ЗСУ.
Без питань, немає ніяких абсолютно до вас питань, це не заборонено законом.
Так, згідно чого документи перевіряєте?
Згідно статті 32 частини 2.
Тако, хлопці, давайте тако, довго гратися з вами не буду. Служили? Є АТО?
Ні, хлопець не служив.
Ви служили?
Я ще тільки недавно на службу Є з нами хлопець, ну,
Ну, то тако, хлопці, коли... Так от таке, ну давайте тако, послужите, будете хочете мати УБДшку, то зі мною поговорите.
Є тут працівник, який має
Дивіться, я вам ще раз кажу, будете мати хоча б УБДшку, хоча б, а потім, а дивіться, слухайте мене, а потім інваліда війни. Скільки маєте років?
Я ж не знаю.
Скільки маєте років?
А скільки дасте?
Ну, років 20, напевно. 20, дивіться. А я вам поясню ситуацію. Щоб ви собі розуміли, вам було 8, я вже служив.
Я не кажу, Немає.
Є різниця?
Є, звичайно, що є різниця.
Все.
Перевірка громадян
Чого ви не служите, пан прошу пана? Де?
Від 18 до 60.
ТЦК?
Від 18 до 60 років.
А то служба в ТЦК?
А що не служба, то було 18 років працював.
Ага. А і все добре? Дивіться,
Дуже добре, 20 тисяч гривень.
Дивіться, прошу пана,
форма одягу, зачепіть ширинку, дивіться.
Його так само- так само
Форма одягу, ну що це з вами робиться?
Бляха, муха,
Та як ви вискочили? Ви вискочили. Це форма одягу, ви мені скажіть, будь ласка.
Що, нормальна форма одягу? Я не такий багатий.
Пане, я бачив.
Та до чого тут багатий? Ну, дивіться.
Що ви на мене?
Та я відслужив 11 років, з них 2 роки на війні. Сядьте трошки в машину, приведіть себе в порядок.
Гарного дня вам.